Хоч сьогодні неділя, але скумбрійку ми отримали. У нас її взагалі вже немає. Ви знаєте, що скумбрійка, вона копчена йде на димку, але дивіться, значить, цей раз мене Яна предупредила. Вона буде чуть-чуть така не дуже плотненька, бо вона свіжайша, вона тільки з коптілки, вона така світуль.
А разные копченый, вяленый. Вяленый.
Вона обалденно класна, але не така плотна вже, як ти горщик. Ну чого, дивіться, от я її нажимаю, вона плотненька. Саме головне, ми подивимося, яка вона в розрізі. двісті гривень виходить отака штучка, обалденна штука. Дивіться, оце всі гори, це ми все отримали. Ми вже з Альбінкою і базару пуляли, і дома вам показали, ми вже були везде. Мої хороші, така скумбрічка виходить двісті гривень, вона так пахне. Леся мені дзвонить, каже, я хочу розрізати. Я кажу, ну, звісно, подивіться, а да, запах? Дівчатка, вона именно копчена. Не то, що вона без димка, вона йде именно копчена на дубовій корочці. Це теж немаловажно.
тысяча триста.
Так що, мої хороші, ми отримали її дуже-дуже-дуже багато. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
восемьсот килограмм. Граммовая и пол.
Що, ти включила ролик?
Да, там сто грамм.
Ага, іди до мене, я її розрізаю, Лесь.
четыреста пятьдесят и полкило две.
Іди, буде сам процес. Давай. Дівчатка, сам процес цієї скумбрічка, дивіться все. Я її розрізаю. Ні, вона, Ян, що ти казала, що вона не така плотна, як ті рази? Вона дуже плотна. Саме головне, дівчатка, дивіться, я її розриваю. От, дивіться. Подивіться, яка скумбрічка, вона викопчена. Ви щоб знали, яка дві білесенька. Я беру розмірний ряд чотириста шістсот, тому що тут в цьому розмірному ряду йде сама маленька косточка. Дивіться, бачите, маленька косточка. Леся, бери кульочок, бери. Бери кульочок, ти, давай, і будеш їсточки. А дивіться, дівчатка мої, двісті гривень виходить отака обалденна скумбрієчка. Вона дуже-дуже смачненька, вона йде копчена на димочку. Подивіться, вона в розрізі, яка, давай, бери в ручку, а ну, Леся, по солі, а ну по солі мені каже, дівчатка, дивіться, як вона, бачите, у неї оці штучки, це вона що говорить, що вона висить на кап- коптілочці. Бачите, от, це дирочки, це вона, бо питають, що за дирочки, це з коптілочки. Вона йде з коптілочки. Мої хорошенькі, подивіться на цю скумбрічку, вона йде плотненька, плотненька, плотненька. Вона стоїть двісті гривень, отака дуже смачненька штучка. Оці штучки, це вона, видно, що вона з коптілочки, бо цепляється на крючочок, ставиться в коптілку. Ми її отримали дуже-дуже багато, її дуже багато. Подивіться, вона розмірний ряд чотириста шістсот. Подивіться, яка в неї плотна-плотна спиночка і як в неї маленька-маленька косточка. Це говорить про те, що чи- розмірний ряд чотириста шістсот. Подивіться, от маленька-маленька косточка. А ну посолилась як? Вкусно? Вкусненько, да? Значить, мої хорошенькі, отака скумбрічка, копчена на дубові корочки, стоїть двісті гривень штучка. Вот вона йде в розрізику. Опять же, я її порву, давай, я вже її теж поїм. Я сама хочу прямо її. Подивіться, я її розбираю. У неї немає ні сукровиці. Вона йде біленька-біленька, і в неї оця маленька-маленька косточка. Мої хороші, замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і оця рибулечка поїде до вас.
Все на буду мелкий сало.
Вона дуже смачна, хоча сьогодні неділя, але ми товар получили. Подивіться на цю широку спинку, дівчатка, мої хлопчики. Хороші, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця вся рибулька зараз піде до нашої очереді, до нашої черги, Лесі.
сто семьдесят пять.
Да. Так що, мої хорошенькі, рибка є, скумбрійка є, у нас є абсолютно все. Саме головне, я хочу попробувати, ти знаєш, Леся, її по солі. Для мене дуже важливо, щоб вона була не солена. Сьогодні, ви знаєте, така неділя плотненька, хорошенька.
М, Я вам одне хочу сказати, дивіться. Хто питає, яка вона по солі, вона йде мало-мало солі. Ось, як тобі, Леся, вона по солі? Кость, а мені кажуть, що ти ще...
Малосольна.
А Костику вона буде не солена. Мені кажуть, що ти ще сольки до неї додаєш. Так що подивіться, яка в неї плотненька спиночка. Це говорить про те, що вона була в коптілочці, вона копчена. Ми її отримали дуже-дуже багато. Так що в розрізі я вам показала, ще раз хочу показати. Дивіться, розмірний ряд чотириста шістсот, маленька косточка. Вот вона, я її порвала. Костик, а ну йди до мене, зайчик, а ну йди сюди. А ну скажи, на, відкривай. Давай потім ручки помиєш. Подивіться, говорить, у неї сукровиці нема взагалі. Вона йде викопчена, вона відходить від шкурочки. Це теж немаловажно. Зайка, а ну пробуй давай. А ну зараз Костик. Тобі треба щоб солі. А ну? Як тобі?
Ні, вона малосольна.
Ну, дуже вкусно. Знаєте, вкус детства. Колись мама посилала, ми брали. нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. І оця скумбрійка їде до вас. Дивіться. Ми її получаємо так, от не завакууміровану. Ми її получаємо в ящик. Але ми кожну штучку вакуумуємо для того, щоб вона не обвітрювалася. Для нас це дуже важливо. Ми її потім вакуумуємо, ставимо в холодильник. Мої хороші, нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три. І оця скумбрійка викопчена на димочку, воно видно, бачите, от, що вона именно копчена, вона не димком зроблена. Ми йду до вас. Саме головне, що вона мало-мало сольна. Вона ні в коєму случаї не солена, не пересолена, але вона дуже смачна. От просто дуже-дуже-дуже. Всім гарного, тихого, спокійного дня. Ми вас I love you. Зараз потихеньку це все будемо вакуумірувати. І ви будете їсти вкус, вкусну їсточки.
И шо, все ей можно? Я извиняюсь, конечно, все это что? Допустить ошибку? Да, она живой человек, представьте себе, все допускают ошибки, которые, с которой она, между прочим, согласилась, что она ее допустила, эту ошибку. И сейчас занимается тем, чтобы все было по закону и как должно быть. Ну, человек шел к этому определенный промежуток времени, открыл свой магазин, э, не скрывая ни от кого, что она открыла магазин, она ни от кого не пряталась, нигде не бегала, ничего. И если бы у наших вышестоящих чиновников возникли бы вопросы, они бы пришли бы ей бы их и задали, а не просто какой-то журналист, которому захотелось похапиться на всю Украину и на весь мир, пришел и задал вопрос, где ваши документы.
Проводжу час в компанії з дуже красивими дівчатками.
Добрий день.
Ось так. Проводжу екскурсію, тому буде.
Для нашої клієнтки з Яремчі, до речі, Олечка, дивіться, я зробила те, що ви кажете. Я зараз вам покажу все, що можливо, а ви вже созвонитеся і виберете, що ви захочете. Так що, мої хорошенькі, якщо вам потрібна допомога дуже чудесного ріелтора, то от перед вами чудовий хлопчик Андрійко, я кажу, не дивіться, що він молодий, не дивіться, ні. Я вам говорю, у мене просто був опит, то, що таку мілоч, Андрій, ну це дійсно ніхто не міг знайти, але ти, ти її знайшов.
Та ладно. Да.
Так що I love you.
Так що, якщо вам щось, якщо вам щось треба знайти, завжди радий допомогти.
<laughs> Да.
Андрійка.